Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нації і смерть нашим ворогам! Панове, мені тут написали коментар, як ви можете так негречно відкликатися про Зеленського? Якщо ви такий розумний, то станьте ви президентом. Ви уявляєте, як, як важко в такий час бути президентом під час війни? Так от, панове, я вам скажу так. Я не уявляю, як це бути президентом в такий час. Єдина людина, яка у нас уявляє, як бути президентом під час війни, це Порошенко. А Зеленський, він також не уявляє, як це бути президентом під час війни. Ну, в якому плані не уявляє? Справа в тому, що важко бути президентом під час війни, коли ти турбуєшся за країну, за людей, стараєшся деяка дірка залатати її і таке інше, розумієте? Тобто, коли ти себе поводиш як гарний господар. А Зеленський, він не такий, він не гарний господар. Навіть більше того. Якщо хтось пам'ятає інтерв'ю Ілларіонова Гордону, так от, цікава ситуація. Коли Зеленський став президентом, то е, в березні місяці Ілларіонов е, давав інтерв'ю Гордону, і він там сказав, що ну що Зеленський? Зеленський хоче добра для України, але не знає, як це зробити. А потім Ілларіонов давав наступне інтерв'ю уже в серпні місяці. І от уявляєте, ну чи згадайте, як, які очі були у Гордона, коли на це ж саме запитання Ілларіонов сказав так. Я розібрався і зрозумів, що Зеленський хоче зла для України і знає, як це зробити. Ну, що вам сказати? Пам'ятаєте, коли Гордон сказав, що Зеленський для мене умер? Ні, він не після цього умер. Але через короткий час, в оце друге інтерв'ю, коли Гордон почув страшні слова про те, що Зеленський хоче зла для України і знає, як це зробити, то він в це інтерв'ю переніс звуковий ряд із попереднього інтерв'ю. І вийшло так, що начебто Іларіонов двічі підряд сказав, що Зеленський хоче добра для України, але не знає, як це зробити. Але, панове, ми самі можемо, ну, звичайно, хто такий Іларіонов, це все брехня і все. Але, перепрошую, панове, а чому Зеленський, ставши президентом, і як він казав, що він знав, ну, по-перше, війна ж все-таки в нас не закінчилась, у нас була війна. А чому він зупинив виробництво зброї? Це при тому, що він уже тут, вибачте, будь ласка, ляпнув язиком, що він знав зарані, що нападуть. Чому не робили виробництво зброї? Добре. Чому не копали окопи? Він пояснив. Ми не хотіли, щоб була паніка. Але якби укріплювали армію, якби на армію виділяли гроші, то це що, людей би почала бити кондрашка? Але він же ж казав, мені на дороги треба було такі-то гроші, якби я тратив їх на армію або попередив людей, то я б втрачав би гроші. Йому треба було дороги. Йому треба було продовжувати те будівництво, яке в народі назвали велике крадівництво. І відповідно, панове, як і попереджали, настала війна, на нас напали, активна фаза війни. І, перепрошую, панове, Зеленський перелякався? Точно. Ви знаєте, він перелякався в бункер. І попросив е, друзів з Ізраїля, щоб поїхали в Москву і домовилися е, з Путіним, щоб е, нічого, е, скажімо, небезпечного для Зеленського не робили. І от коли його вже переконали, що так, з Путіном є тверда домовленість, Зеленському нічого не загрожує, Зеленський особисто нікуди не виїхав. Але коли ворог стояв під стінами Києва, коли південь охоплювали, тобто захоплювали південь, коли горіла мрія, наш славний літак, ну, власне кажучи, символічно горіла мрія. І мрія народу України на спокійне життя, надія на те, що Зеленський прийде, порядок наведе. Ця мрія горіла разом з літаком. А Зеленський в цей час і грав в настольний теніс. Там, в бункері. І він перемагав, і його всім відома, знаєте, кінозіркова посмішка сіяла. Це, вибачте, будь ласка, людина переживає за країну. Це вона знає, як захищати. Тобто, розумієте, от коли мені казали, що якби ти знав, як це важко, це він знає, як важко захищати країну? Ні. Нема, не, немає цих слідів. Але інше.
Чим він зайнявся? Він поїхав тоді за кордон і почав е, просити допомогу. І, звичайно, таку допомогу нам давали. Ну, вони ж переконалися, який унікальний український народ. Всі політики вважали, що ну три дні і більше ми не витримаємо. Витримали. Почали перемагати. І Зеленський почав просити. І, звичайно, це все робилося для українського війська, ви скажете. І я вам сказав, що я б так, так, також би подумав, якби тільки друзі Зеленського цю допомогу не розкрадали. І знову ж таки, якби зброю, яку отримували з-за кордону, не маринували в складах, що вже її, коли вона напередок приходила, то деяка вже була і негодяща для використання. То тоді запитання, а заради кого Зеленський так наполегливо просив? Саме для нашого війська чи, для, чи щоб було красти друзям? Це ж трошки інший клопіт, панове. Під час війни президент захищає своїх друзів-злодіїв, а повинен захищати народ. Він присягав народу, а не друзям. От така от біда, панове. Так і хочеться, як дідусь Панас, сказати. Але справа в тому, що, ви знаєте, після четвертого класу я не користуюся абсцентною лексикою школи. Сам зупинився, не захотів. Так от, панове, що вам сказати? А зараз у нас прибрали Залужного. Прибрали вертикаль керування армією. Це мало б нас е, підсилити, так? Коли ворог буде нападати, а в нас дезорганізація в армії. І, панове, дуже смішно звучить, коли е, сказано, що дії Залужного не співпадають з моєю стратегією. Великий стратег, який має диплом юриста, і робить такі ляпи юридичні, що, вибачте, будь ласка, кажуть, мамочка моя, да? То е, про які його стратегічні здібності, коли він сам казав, що в мене стратегія – це тактика. А е, ніхто його не запитав, а яка різниця між стратегією і тактикою? Я думаю, що він і цього не знає. Але навіщо ж все-таки прибрали Залужного? А справа в тому, що Зеленський, я вже казав, він не просто так прийшов. Його задача було здати країну, ослабити її, зруйнувати нашу Україну.
І він от, от тут от уже все так, оце вже великий клопіт. Він не справляється зі своєю роботою. Україна витримала п'ять років його правління, його і його клоаки. І тепер треба прискорити дії. Починається інший турборежим. Тільки, панове, я вам скажу, цей турборежим, як кажуть, у вас зірве дах з голови. І з цим дахом полетить оця вся надстройка, оці внутрішні вороги будуть як щури спасатися, розбігатися по всьому світу, панове. Якщо можете, затримайте когось. Не дайте їм втекти. Ми ж маємо їм подякувати за їхню діяльність під час війни в Україні. А наша задача, панове, нас ждуть важкі часи. От зараз от починається загострення, пік. І щоб його витримати, ми повинні гуртуватися надзвичайно сильно. Не просто свій до свого по своє, а один за всіх і всі за одного, ми гуртом. Творець, який на нас поклав цю задачу, справитися з цією проблемою і показати всьому світу, як це треба робити, він ніякому іншому народу це не дав, він дав нам. Бо ми українці, ми сила. Ми сила, яку світ не знає, вони забули просто, хто ми є. А нам треба трошки спам'ятати. Тож, панове, удачі вам, гуртуймося разом. І гуртуйтеся до будь-яких змін. І гуртуйтеся дати чесну, адекватну відповідь на неадекватні дії. Удачі!